Вийшли на прогулянку вечірню. Трошки зараз похолодало. Під вечір проходили повз будинок. Я обов'язково спробую його зняти на зворотньому шляху. Він класний. <laughs> Мені подобається ця вуличка. Дуже маленька. Усього три будиночки, здається. Так. А, ні, навіть два будинки. Двоє дверей бачу вхідних. Але вона така затишна. <laughs> Боже, навіть тут є українці. Так, хочу вам показати цей будинок. Він дуже гарний, в такому затишному місці. Так, щоб це було ось так. Тут краще всього його видно. Але родзинка цього будинку. Тут дуже гарна територія поруч з будинком. Подивіться, які дерева ростуть. Як все розцвіте, я впевнена, тут така буде неймовірна краса. Ландшафт вражає, при тому, що він створений природою. Дуже гарно. Ще одне спостереження, яке я помітила, і я впевнена, що мене багато хто підтримує в цьому. У англійців немає такого бажання хизуватися своїми статками, і у шотландців в тому числі. Тут багато дуже гарних будинків, але вони всі, ну, всі ніби на одному рівні. Тут немає якогось гіршого, є трохи кращі будинки. Але знову ж таки, ти не відчуваєш якоїсь такої кардинальної різниці, що це будинок багатих людей, а це будинок бідних людей. Ніхто цим не хизується. Тут всі їздять на дуже гарних автомобілях, тут дуже багато Порше, тут їздять на Теслі, тут їздять на рейндж-роверах, так само їздять на Фольксвагенах, на Нісанах і тому подібне. Коротше, ти відчуваєш якусь рівність, абсолютну рівність між людьми. І, і навіть якщо ти там бачиш багатших людей, тебе це ніяк не зачіпає. Це те, що я спостерігаю за англійцями, тобто як вони себе поводять е- між собою багаті і заможні, скажімо так, люди, і менш заможні. При тому, що тут всі себе почувають добре, всі почувають себе окей, е- вони мають певні збереження, е- коли йдуть на пенсію. Е- в Шотландії велика різниця є в певних реформах, я не знаю, в певних сферах, так, у порівнянні, наприклад, з Англією, бо в них там безкоштовна медицина, безкоштовне навчання. Я про це згодом буду розказувати докладніше, як більше <laughs> вивчу цю тему. Але от що стосовно ось цього хизування статками, я цього не бачу. Цей вечірній влог прогулянковий такий буде складатися, мабуть, тільки з одних видів, але сьогодні вони неймовірно чудові. То чому б їх вам не показати?
Щоб ви розуміли, в селищі нашому ось так по дорозі біля стовпа є дефібрилятор. Ну, це для мене справжнє відкриття. Гарний будиночок. Боже, який він великий. Ох, Боже, як я це все люблю. Таку природу, подалі від всіх. Дуже комфортно, затишно. Величезне поле футбольне, тут непогана дитяча площадка. Ох, як прекрасно ці будиночки тут влаштувалися. Краса. Е, взагалі така тенденція, що тут немає одноповерхових будинків, принаймні я ще не зустрічала. В основному всі на два, іноді на три поверхи зустрічаються. Але переважна більшість – це двоповерхові будиночки. Але вони такі затишні, вони зовсім не здаються якимись такими величезними, вони дуже компактні. У нас вже темніє близько восьмої години вечора, і це прекрасно, що можна насолодитися вечірніми прогулянками. Правда, ці будиночки виглядають як сценка із фільму. Подивіться, який місяць гарний. Такий він містичний якийсь.